Для багатьох людей, які залишилися наодинці зі своєю тишею, телефонний дзвінок – це не просто розмова. Це єдиний голос, який вони почують сьогодні. Єдиний як ви за цілий тиждень. Єдина ниточка, яка тримає їх у відчутті, що вони комусь потрібні. Коли ви стаєте волонтером нашого проекту, важливо пам'ятати: перші один-два дзвінки – це ваша можливість зрозуміти, чи вам комфортно, чи ви хочете і готові бути тут. Це чесний вибір і це нормально. І якщо ви вирішуєте залишитися, будь ласка, налаштуйтеся на довге спілкування. Люди, з якими ви контактуєте, дуже чутливі. Вони чекають саме вашого дзвінка. І раптове зникнення для них – це біль і ще одна рана самотності. Ми на вашій стороні, це нормально. Якщо у вас зміняться обставини, робота чи з'являться сумніви, це окей. Важливо не зникати мовчки. Скажіть куратору про те, що ви відчуваєте. Він не суддя і не контролер. Він ваш друг і підтримка. Разом ви знайдете рішення, як вийти з цієї ситуації без травми для людини, яка чекає вашого дзвінка. Важливо, пам'ятайте, ви не просто телефонуєте самотнім. Ви даруєте їм відчуття, що світ про них пам'ятає. Техніка п'ять навіщо? Будь ласка, візьміть аркуш паперу і дайте собі відповідь на запитання, навіщо я хочу спілкуватися з самотньою людиною? Навіщо один, навіщо два, навіщо три, чотири, п'ять? І кожен раз у відповідях ідіть все глибше і глибше. Ця вправа допоможе вам відчути сенс вашої участі і нагадати, чому ви тут.